Всім привіт, друзі! Сьогодні у випуску будемо вам показувати і розказувати про наші кристали та світильники, про 1 вересня для столярів, які лекції проходять у нас, і черговий GIVEAWAY, в якому ми розіграємо один із наших світильників.
Surprise!
Дивіться обов'язково до кінця. Взагалі ідея створення кристалів – це такий симбіоз, поєднання двох наших напрямків діяльності – ювелірного і столярного. З моменту, коли ми почали виготовляти столи з епоксидкою, нас цікавили тільки такі круті, ексклюзивні зрізи дерева, в основному ось такі капові, як ви тут бачите. І в процесі виготовлення столів завжди залишалися такі обрізки. Їх не скажеш, що це відходи, тому що вони дуже красиві. Але і для столів уже використати було неможливо. Тому прийшла ідея зробити такі невеличкі сувенірні чи підставки. Пізніше це виявилося, що це будуть саме кристали. Ми вирішили надавати їм не просто прямокутну форму якусь чи круглу, а таку спеціальну складну, більш складну огранку, яка по своєму вигляду нагадуватиме дорогоцінний камінь. Пізніше ця ідея трошки вдосконалилась і трансформувалася у виготовлення кристалів з підсвіткою. Але так як це не якась відома технологія, тобто ми самі ж її і нащупували, і проходили, перевіряли, як воно буде виглядати. Унікальність кожного такого кристалу і світильника гарантовано природою, тому що два повністю ідентичних зріза дерева в природі не зустрічаються.
Салют. Початку навчального року у нас була невеличка лекція по тому, як правильно сортувати сміття.
Відчуваю себе як в школі. Анна, я представляю громадську організацію «Заради бар». У вас сталася велика подія, ви сортуєте сміття. Дуже вас з цим вітаю. Взагалі подивитися, що тут у вас є. Ну так все правильно, папір добре. Супер, так, я дуже люблю, кстати. Це ж ви ж розумієте, що це не сміття, це вторинна сировина, це те, з чого можна створити щось нове. В чому є проблема? Бачу, що пластик, пожмакані пляшки, все добре, тільки оце не переробляється в Україні, це шуршик. Це загальне сміття, це шуршик. Якщо говорити про скло, там скляні пляшки, то добре, все ок. Якщо говорити про папір, і тут перелік у вас є, паперові стаканчики, ну це таке дуже сумнівне, що це папір, насправді це не папір, вони покриті поліетиленом, але якщо вже ви кидаєте сюди, то ну нехай, це вже на станції сортування там переберуть. А зазвичай полівінілхлорид, він такий токсичний, що він навіть лежати з їжею поряд не повинен.
Стосується ртутних термометрів.
Ну, це наша біда.
В столярному цеху ми зараз працюємо над такою стандартизацією і ергономізацією робочих місць. Так було виготовлені такі спеціальні стенди, де є всі необхідні інструменти, і для кожного інструмента є своє виділене місце. Це покращує порядок на робочому місці, це пришвидшує пошук необхідного інструменту. Завжди, як то кажуть, все під рукою. Також в планах це доінвестовувати в необхідний інструмент. Деякий інструмент дуже важливо продублювати для того, щоб не створювалася черга при роботі. Наприклад, кожен майстер повинен мати свій пилосос, свою шліфмашинку, свій фрезер, свій лобзик, ну і ще щось, що пов'язано зі специфікою його роботи. І якраз таки останнє, що докупилося, це такий комплект пилосос і шліфмашинка. І чому я говорю, що це все робиться поступово, а не одразу? Тому що це вимагає досить таких значних вкладень, адже один ось такий комплект коштує 50 тисяч гривень. Ми не дивимося в сторону супердешевих і економних інструментів. Хоч цей набір можна було би купити по ціні в 4 рази дешевше.
Ну все, їздить нормально.
Комплект до пилососа ми замовили, звичайно, шліфувальну машинку. Цього разу це діаметр 150 мм. Вона обов'язково повинна працювати лише в парі з пилососом. Нею дуже зручно шліфувати дерево, продуктивно шліфує, тому що тут хід ексцентрика 5 мм, тут навіть написано 5. Зручне регулювання швидкості, дуже швидко зупиняється тарілка. І до неї десь тут в комплекті мала би бути іще додаткова підошва. Вона дуже легенька, дуже компактна. Звісно, можна нею якби легше маневрувати. Тут дуже класно організовано пиловидалення. Обов'язково шліфувати нею потрібно з пилососом, який ми теж одразу ж і придбали окремо для цієї машинки. Дивіться, скільки багато отворів, через які видаляється пил. І ще один із плюсів фестуловської машинки – це зйомний штекер, зйомний кабель. Тобто він всюди підходить до всіх інструментів. Останнє, що буквально вчора доробилося такі дещо інші стенди. Бачите, вони відрізняються. Трошки менший стенд і в столярів, в майстрів більші стенди. Це стенд майстра-шліфувальника. Тут передбачені місця для засобів індивідуального захисту, респіратор і навушники, окуляри, необхідний набір шліфувальних кругів. Філософія така: на робочому місці має бути лише те, що постійно використовується майстром в роботі, і нічого зайвого. І ще одне з останніх таких нововведень: ми почали практикувати таку кольорову візуалізацію. Там ззаді мене видно зелений стенд. Ми вирішили його таким кольором відмітити місця для інвентарю, для прибирання. А трохи знизу, там під тим стендом, лежать мішки з дровами, тому, користуючись нагодою, нагадую вам, подбайте про тепло у ваших оселях заздалегідь. Один мішок дров другого сорту 120 гривень, а дрова першого сорту, які Навіть язик не повертається назвати дровами. Це унікальні обрізки, заготовки для вашої творчості. Один мішок першого сорту 250 гривень. А це столик переможцем нашого попереднього GIVEAWAY. Він уже повністю готовий до відправки. І наразі ми очікуємо, поки переможець вийде на зв'язок. Але якщо за наступний тиждень це не відбудеться, то ми обов'язково перерозіграємо цей розіграш. А зараз про хороші новини. Запускаємо ще один GIVEAWAY, в якому розігруємо одразу 3 кристали світильники. Умови все ті ж: бути підписаним на наш канал на Ютубі, залишити під цим відео коментар не менше ніж 3 слова, змістовний коментар, а також ваш профіль має бути відкритим, і назва профілю або в описі профілю повинно бути вказане ваше ім'я. І через тиждень в наступному випуску Kochut Wood Show ми так само в прямому ефірі визначимо вже аж 3 переможців. Тому, зважаючи на те, що в минулому розіграші було всього 400 учасників, то тепер з 3 призами ці шанси надзвичайно великі, тому всіх запрошуємо до участі. Вигравайте! А, блін, не хочу розіграти, так би їх всіх собі лишив.